Перлинами культурної спадщини України назвав музеї Прикарпаття Володимир Федорак, начальник управління культури, релігії і національностей обласної держадміністрації. Напередодні Міжнародного дня музеїв він поділився з нашими кореспондентами своїми роздумами щодо розвитку музейної справи на Івано-Франківщині.
У дві тисячі дев'ятому році на Прикарпатті було зареєстровано понад сто шістдесят музеїв. У дві тисячі шістнадцятому їх уже двісті п'ять. Кількість музеїв обласної комунальної власності з дванадцяти збільшилась вдвічі.
Збільшилась кількість філіалів, збільшилась кількість в цілому громадських музеїв. Особливо е, пішов ріст, починаючи з дві тисячі п'ятого-дві тисячі шостого років, за останні десять років у нас збільшилась кількість громадських музеїв більше як на сімдесят. Очевидно, це є знак того, що не тільки фахівці, але наші краяни цікавляться історією свого краю.
Новітнє покоління фахівців музейної сфери активно працює над популяризацією осередків історії держави і народу.
Дуже важливим є, власне, розвідки на тему історії, не тільки якихось великих тем, але й локальної історії, адже велика історія України, вона побудована на історії кожного села, селища, міста.
Краєзнавці, історики, дослідники, етнографи, науковці та практики – саме ті, хто наповнює музеї не лише експонатами, а й духом пізнання.
Кожне дослідження, кожна розвідка, кожна раритетна річ, яка приходить в експозицію, фонд, фондову колекцію музею, це є золота крупинка історії нашого народу. І якщо ми будемо вміти це оберігати, популяризувати, то, безумовно, що Україна буде потужною, сильною, процвітаючою державою. Тому що народ, який не знає своєї історії, не цінує свого минулого сьогодення, він не матиме достойного майбуття.
Проблем, звичайно, вистачає, але не забувають музейники про міжнародні зв'язки, грантову підтримку і меценатів. Ентузіастів теж, на щастя, не поменшало.
У нас є, як ви знаєте, щорічна обласна премія галузі краєзнавства імені Володимира Поліка. У нас є конкурс на кращий музей історії населеного пункту області, і ми будемо в цьому відношенні працювати далі активно.
У світі Міжнародний день музеїв дві тисячі шістнадцятого року проходить за темою «Музеї і культурні ландшафти».